Київ. Справжній техаський вестерн розігрався на вулиці Драйзера за кілька хвилин до зйомки. Нетверезий чоловік влаштував стрілянину. У результаті постраждав і сам. Свідок події, який ледь не став жертвою бунтаря, не на камеру погодився розповісти, з чого все почалося.
Шел парень, вышел с магазина с большой сумкой, зацепил пацана. Начали что-то спорить, неизвестно из-за чего. Достал пистолет, начал стрелять.
Гумові кулі влучили постраждалому в ногу і в голову. Коли ж набої закінчилися, стрілок дістав другий магазин та хотів було перезарядити пістолет. Тут свідок вирішив втрутитися та переключив увагу неадекватного дебошира на себе.
Он шел полдороги, говорит, я сейчас тебя завалю. Шел мне полдороги, пистолет в голову держал до конца моста. Я ему говорю, давай ты расслабишься, мы с тобой пойдем выпьем пиво, ты расскажешь о своих проблемах.
На диво стрілок погодився на пропозицію та зайшов разом з чоловіком до першого ліпшого кафе. Чоловік пішов замовляти пиво і попросив бармена якнайшвидше натиснути тривожну кнопку. Дві хвилини і наряд Державної служби охорони вже був на місці події. От тільки двох хвилин вистачило, аби стрілка розшукали друзі постраждалого та добряче йому всипали. Тому правоохоронцям довелося рятувати вже злодія від рук розгніваних друзів травмованого. Отож в результаті до карети швидкої допомоги потрапила не лише жертва, а й сам стрілок. Та невідомо, до чого могла дійти ця історія, якби не той відчайдушний свідок-психолог, що зміг вправно переконати злодія опустити дуло пістолета та знайти місце, де можна швидко викликати співробітників Державної служби охорони.